За даними МОЗ, кожен третій українець сьогодні потребує психологічної підтримки. Серед військових та ветеранів цей відсоток значно вищий, бо війна виснажує не лише фізично, а й емоційно. І сьогодні в актуальній розмові про ретрити для військових, ветеранів та дітей війни. Військовий священник, засновник програми відновлення «Фенікс», спрямованої для військових та членів їх родин Володимир Рідний, сьогодні у нас в студії. Вітаємо вас.
Доброго дня, радий вітати.
Пане Володимире, ми з вами зустрічалися вже, власне, з приводу таборів, які ви організовували також для дітей. Я так розумію, це таке оновлення того, що ви вже створюєте роками для підтримки і дітей, і їх родин. Розкажіть, будь ласка, в чому такий от оновлений формат?
Це такий розширений формат і більш професіоналізований.
Так. Угу.
Завдяки підтримки нашого командування, бригади, ми вже ж от 3 роки поспіль, навіть більше, організовуємо постійно різні поїздки, табори, екскурсії і різного роду заходи для наших діток військових, для дружин військових. І виник такий запит і від Генерального штабу, і від інших бригад, і від громад не тільки з Черкаської області, щоб ми дали можливість і розширили наш досвід для того, щоб могли діти взяти участь всіх громад, бригад і так далі в наших таборах. І тому виникла природня потреба вдосконалити і розширити цю діяльність. І нашою командою всю осінь був такий період розроблення цієї методології програми відновлення. Ми так символічно назвали «Фенікс», як птах, який відроджується. І вже от в січні місяці ми презентували цю програму. І зараз ідемо до того, що от через тиждень вже буде перший заїзд. В нас будуть і дітки військових, і вимушено переселених осіб, і навіть наші військові, які були звільнені з полону. От ми взяли цю категорію саме військовослужбовців і ветеранів і їдемо всі разом на ретрит в Карпати.
Ретрит, знаєте, зараз слово таке, яке використовують досить часто, і часом можна почути в коментарях, ну які ретрити, це взагалі військові, це не для них. Ну от, знаєте, наче обесцінюють оцю необхідність відновлення не тільки для пересічних громадян, а й для військових, які нас захищають. На вашу думку, чи є це дійсно необхідним?
На мою думку, ці наративи, що це не на часі, що це не треба, це ІПСО Москви.
Так.
Тому що задача ворога не так, як обезброїти противника, ну, зокрема нас, як військовослужбовців, а як спочатку перед обезброєнням військовий вже має бути готовий залишити зброю.
Угу. Угу. Так.
А готовність залишити зброю або залишити позиції, або відступити, або здатися як народ, можливо тільки тоді, коли військовослужбовець чи весь народ знаходиться в моральному упадку, в зневірі, в апатії, в невірі, щоб це колись закінчиться і так далі, і так далі, і так далі. І тому, звісно, що противнику невигідно, коли ми можемо повоювати, після війни ми можемо відпочити якісно. І так само якісно, як ми воюємо, так само якісно ми відпочиваємо. Противнику невигідне моральне відновлення, ментальне відновлення нас як нації, тому що тоді він буде безсильний, тому що тоді навіть якщо ми будемо обезброєні, то ми будемо з ними боротися, як і раніше, століттями, і вилами, і кулаками, і серпами, і чим завгодно. А якщо нас посадиш в тюрму, ми будемо там проповідувати. Ну, тобто задача в тому, щоб ми навчилися якісно не тільки воювати, а й навіть в продовженні війни, тому що ми не знаємо, скільки вона буде тривати. І це знову ж таки одна із зброй ворога нас довести до такого стану зневіри, щоб ми від оцього незнання, щоб ми опустили руки. А наша задача – повоювали, відпочили, повоювали, якісно відпочили, ще з більшим натхненням ідемо воювати. І, ну, і, звісно, це якраз питання в тому, що ми маємо навчитися жити в війні. От як єврейський народ, вони вже воюють там більше, ніж 60 років, навіть вже більше, да, цієї війни, а в загальному вже більше як 3000 років безперервно. І нормально люди і живуть, і відпочивають, і розвиваються, і півсвіту тримають під своїм контролем.
Ну, ми будемо сподіватися, що ми будемо зовсім скоро жити під мирним небом. І все-таки, ну, з ваших слів можна зрозуміти, що відновлення – це все-таки не розкіш, а більш як така необхідність в даний час. І от ви говорите, що і діти, і військовослужбовці, і ті, хто повернулись з полону, вони будуть всі разом, чи ви якось їх розділяєте на заїзди різні, чи як це правильно назвати?
В загальному ми будемо як однією групою, але програма протягом цих 9 днів, вона буде в дечому різнитися.
Угу. Так. Угу.
Наприклад, якщо вечірня програма, то дітки пішли там фільм дивитися або біля вогнища співати, а ветерани поїдуть на форельну рибалку з відпочинком, з таким з релаксом, де можна буде просто собі усамітнитися, там щось погомоніти, переказати досвід, тому що в нас дуже крутий збір от цих ветеранів, які зараз їдуть, і діючих військовослужбовців, які були в полоні, які звільнилися з полону. І це ми хочемо висвітлити, ми хочемо показати цей досвід, ми хочемо показати, як його не просто пережити, а як його подолати, щоб він зробив з особистості ще сильнішу особистість. І от якраз на прикладі в нас така буде камерна групка, цього разу невеличка, але це все будуть люди, які достойні наслідування, яких полон зробив ще сильнішими воїнами, ніж вони були до того. Вже навіть не зважаючи, чи вони лишилися в Збройних силах, чи не лишилися. Бо ми ж розуміємо, що Для противника кожен свідомий громадянин є небезпекою.
Угу. Так, звичайно.
Тому от наша задача, щоб програма була в дечому поєднана, бо десь ми навпаки скажемо хлопцям, щоб вони передали досвід, десь поділилися з дітьми якимись історіями, ну, такими лайтовими, які будуть виховувати в дітей правильні цінності, правильні наративи, правильне розуміння ведення війни, щоб вони не казали, як багато дорослих українців, що за що ми воюємо, ну і так далі, і так далі.
Так. На жаль, так, є таке.
Да. А тут якраз свідомі військові, які пережили травмуючий досвід, ну, подвійний травмуючий досвід. Мало того, що воювали, да, були на передку, на війні і так далі, ще й в полон попали.
Так, так.
І які передадуть дітям отаку іскру постійної надії, яка в них живе і палає, і щоб діти це теж перейняли.
Я, до речі, читала, що у вас програма має два блоки: такий активний і більш глибокий релакс. Чому саме і таке, і таке поєднали?
Угу.
Як обирали такі активності?
Насправді ми дуже довго консультувались, і до програми «Фенікс» ми залучили таке ком'юніті психологів, фахівців, які вже навіть не 4 роки, а набагато більше працюють з певними категоріями.
Угу.
І ми знаємо, що нам рекомендували ті чи інші фахівці, як скласти програму правильно. І завдяки цьому ми розуміємо, що дія на тіло, вона напряму впливає на наш внутрішній світ. І релакс має бути обов'язково поєднаний з такими фізичними різними релакс-процедурами, скажімо так. Тому в нас будуть і термальні води, тому в нас буде і баня, і в нас будуть і басейни, і іпотерапія, до речі, буде.
Угу. Це з кіньми, правильно?
Так, з кіньми це вже на Закарпатті, да, буде.
Клас. Так.
І активи, стрільба з лука, там лижі, драйв і все, що теж цього стосується.
І от, власне, ви кажете, що залучали психологів до створення програми. Я так розумію, вони будуть долучені до самої поїздки. І тут в мене знову ж таки питання, наскільки важливо обирати психолога, який працює саме з військовими, бо я так розумію, це зовсім різні категорії, коли просто там сімейний психолог, до прикладу, і психолог, який працює з військовими.
Ну, однозначно, так. Людина має мати досвід, має мати практику, має бачити і мати в своєму кейсі багато різних випадків з певними категоріями, з якими вона працює, щоб вона могла співставити, порівняти на основі позитивного кейсу досвіду іншої людини, запропонувати цій людині, бо ми ж все ж таки постійно користуємося позитивними досвідами, такими як кейсами для себе в порівнянні. І це, до речі, і в церкві так само.
Нащо нам цілий сон святих? Тому що нам легше брати приклад з когось. Чому ми завжди ставимо в приклад Христа і його проповіді і так далі?
Так.
Тому що, знову ж таки, нам він як людина близький, і ми з нього беремо приклад.
Угу.
Чому ми любимо ходити на тренування там, в спортзали з тренером і так далі? Тому що, знову ж таки, легше, коли з когось можна взяти приклад. Ну і так само фахівці. Чим більше в них є напрацювань, тим це корисніше для їхніх майбутніх уже якби людей, яким вони будуть допомагати. І тому ми залучаємо, у нас будуть для дітей окремі фахівці, для військовослужбовців, звільнених з полону, окремі фахівці, і ми будемо разом якби це все компонувати в такий єдиний організм табору.
Так, дякую. І я нагадаю, що в ефірі програма «Актуальна розмова», і ми сьогодні разом з військовим священником, засновником програми відновлення «Фенікс», спрямованої для військових та членів їх родин Володимиром Рідним у нас у студії. Власне, спілкуємося про цю програму. Це вже не вперше, це, так би мовити, продовження таборів для дітей, які вже організовувала від імені 118-ї бригади, я так розумію. Це таке продовження, розширення цієї програми. І тут не можу не запитати, чи є все-таки фідбеки, от ви діток вже возили, можливо, від батьків чи від самих дітей, як дійсно це впливає, допомагає, от таке ком'юніті, яке ви організовуєте?
Угу. Дійсно, те, що ми почали організовувати табори саме бригадні і для наших дітей, і формувати з них таке середовище, це надзвичайно допомогло в виховному процесі. У нас діти зараз і в пластових гуртках, і в недільній школі, діти бригади мається на увазі. І в нас є діти, які в 22-му році, в 23-му були ще учасниками таборів, яким там на той час було 15-16 років.
Так, так.
Зараз вони вже є виховниками в меншеньких дітей. Тобто в нас вже оця виховується тяглівість поколінь, традицій. І ми бачимо, що ми вже стали такою єдиною сім'єю, яка безрозривно з'єднана. І це дійсно заслуга того, що ми мали можливість це все організовувати, і що бригада у нас наскільки сприяла цим всім процесам, що ми як капелани, ну, для нас це було задоволення, ми відчували місійність і відчуваємо в цих справах. І тому «Фенікс» – це і є породження бригади і в подальшому. Просто що є конкретні якби люди, які організовують, але насправді це діяльність прям цілого колективу, який працює з дітьми. І ми, навіть зустрічаючи дітей на вулиці, ми вже знаємо, що ми рідні, що ми Обнімаємось завжди, там, спілкуємося, чекаємо наступних заїздів. І у нас діти вже з року в рік чекають, поки відбудеться табір. Це величезна заслуга того, що ми все ж таки змогли переконати і громади, і спонсорів-партнерів, що недостатньо дітей відправляти на якісь просто безкоштовні путівки, знімаючи з себе відповідальність. І як бригада, і як громада, бо в нас тоді розпорошуються сотні наших дітей, їдуть на якісь десятки інших таборів, ми не знаємо, хто з ними працює, які фахівці, яку методику вони використовують, які цілі вони перед собою виховні ставлять. Діти між собою не знайомі. А таким чином, і ми це взагалі рекомендуємо всім громадам і бригадам організовувати, і є деякі бригади, які теж практикують це. Таким чином, коли ми об'єднуємо дітей в оце таке потужне ком'юніті, зрештою виховується гідне майбутнє покоління наше, яке не буде там, ну, шукати винних, чого в тата або ноги немає, або чому він загинув, або чому в мене дитинства не було там 5 чи 10 років. Бо насправді ж знову ж таки ворог працює над тим, щоб майбутнє покоління не бачило сенсу в цій війні, щоб майбутнє покоління звинувачувало державу і Господа Бога і всіх, кого тільки можна, в тому, що в них бідненьких щось не так було. Але насправді в таких важких ситуаціях, якщо ми докладемо правильно зусиль, то в нас навпаки виховаються надпотужні українці. Головне, щоб ми їх не тримали в цьому вакуумі, теж чим наш табір відрізняється, бо ми не намагаємося дітей тримати наче в тепличних умовах, що є оця теплиця, а на двір не виходьте, бо там вампіри або ще щось, да, і що нема ніякої війни, і це взагалі не тривоги, а музика просто така там.
Так. Угу.
Ну, і так, ну, є багато батьків, які намагаються навпаки дитину уберегти інформаційно, а це небезпечно, тому що дитина рано чи пізно виросте, і вона просто прозріє, в неї буде наскільки шок, що вона буде соціально, ну, неспроможна жити.
Ну і цього року ви запрошуєте не тільки дітей, ви розширюєте, їдете в ретрит. Кого запрошуєте цього року, хто може доєднатися?
Всі категорії військовослужбовців та ветеранів, їхні сім'ї, це дружини, дітки і вимушено переселені родини.
Так.
Ми фактично, в нас вся категорійність дітей, які так чи інакше постраждалі від війни, і їхніх батьків, тому що відновлення має відбуватися комплексно і з дітьми, і з батьками, і з дружинами, які чекають військового, і з військовим, який приїде з фронту.
Так.
І щоб ми перестали використовувати наративи, що військовий повернувся якимось не таким і так далі. Тому що Це не тільки він повернувся не таким, а й ти не був, якщо це жінка, да, військовий повернувся, або не була видозмінена сама як особистість, ти не підготувалася. Ну, тобто тут дуже багато таких моментів, що відновлення потребують не тільки самі військовослужбовці, а й їх родини, і, можливо, навіть в першу чергу їх родини, щоб вони змогли правильно розуміти контекст, щоб вони змогли відчути це.
Їх родини.
Ну, це як
Ну, бо все-таки ми маємо адаптовуватись до повернення військових.
однозначно, так.
Ну, ви таку заохочуючу вашу програму розповіли. Коли ваш ретрит, власне, відбувається, як до вас долучитися?
Ми вже виїжджаємо 21 лютого в Карпати, в Закарпаття.
Так.
9 днів буде тривати програма. У нас зараз група їде близько 60 осіб.
Угу.
Це ті ресурси, які ми змогли знайти, громади, які долучилися до співфінансування дітей, партнери, які долучилися. І в загальному ми би прагнули, тому що в нас потужність і спроможність нашої команди дуже велика. У нас більше 10 осіб цивільних працівників, які займаються цією справою не тільки Феніксу, і іншими нашими благодійними проектами. І ми могли би одну зміну закінчувати, наступну починати і так 365 днів в році. Все впирається, звісно ж, в ресурси, тому що ну, от участь, наприклад, зараз в цій програмі більше 20 тисяч однієї людини собівартість.
Так.
Ну і це, звісно ж, відображається.
Ну і 60 осіб. Це загальна цифра, кількість, яка поїде?
Да, загальна кількість.
Ще є місця у вас, щоб долучитися?
От на цю поїздку в нас ще десь, мабуть, ми осіб 10-20 би могли взяти, бо ми ж, ну, бронюємо місця, да.
Так. Так, можливо, хтось от слухає і хотів, то ще можна доєднатися.
Ми бронюємо місця в готелі, потяги, автобуси і так далі, тому ще трошки ми збільшити можемо.
Так.
Але в загальному наша спроможність така, що ми би могли б оздоровлювати і відновлювати ментальне здоров'я сотень людей.
Угу.
Але тут питання в тому, що ми як команда, от з всього об'єму нашого часу, який ми витрачаємо на ці проекти, тому що паралельно ще ж воюємо і служимо, і куча інших обов'язків, ми відсотків 80 наших зусиль іде на пошук ресурсів, і лише відсотків 20 ми лишаємо для реалізації.
Звичайно.
І тому от цей пошук ресурсів – це просто надзвичайно виснажлива така штука, але, ну, вона і необхідна, тому що без неї ніяк. Але якби у нас були постійні стабільні партнери, і ми, до речі, зараз будемо виходити на закордон, маємо їхати весною і спілкуватися з закордонними партнерами про те, щоб вони підтримували якраз невеликі організації і ну, такі ініціативи.
Так. Угу.
Тому що є тенденція, що та й навіть ми ж так само, як люди, да, якщо збирає або Притула, або там, не знаю, ще щось, да, нам туди приємно долучитися.
Ну, щось більш відоме, так. Так.
Да? Хоча ми розуміємо, що там ризик нецільового використання коштів або просто ну, надзатрат, яких немає в маленьких проєктах. От в нас там, ну, з вартості, якби це був звичайний комерційний проєкт, то такий би схожий би табір коштував би тисяч 40 з усім іншим, що ми маємо, і лижі, і готелі, і там, і іпотерапію, і басейни, і все інше. Але ми розуміємо, що за рахунок того, що в нас в порівнянні невелика команда, що ми є волонтерами, що ми працюємо на благо, то в нас і собівартість надзвичайно, ну, зменшується. Тому маємо надію, що до нас будуть доєднуватися партнери, підтримувати громади і всі інші.
Можливо, зараз хтось слухає і хотів би долучитися до благодійного проєкту, допомогти діткам військових, їх родинам, ветеранам війни відновлюватися і повертатися до життя, то маєте гарну нагоду, я так розумію, на сторінках 118-ї бригади.
І 118-ї, і вже є сторінки Фенікса, і сторінки нашої капеланської служби, всі наповнені цією інформацією.
Соцмережі наповнені цією інформацією, завжди можете знайти і допомогти, власне, цільову допомогу, так би мовити, для такого відновлення наших військових і їх родин. Ну і на завершення, так, щоб вже коротко підсумувати, як ви бачите людину чи дитину, от особу, яка повертається з вашого ретриту, яка вона?
Натхненна, відпочивша, яка навчилася відпочивати без комплексу провини в той момент, коли вона відпочиває, і яка готова до бою.
Так.
І незважаючи на те, чи ми будемо жити в мирні часи в скорому часі, чи ми будемо продовжувати воювати, ми завжди маємо бути готові до бою, але це відчуття має бути з посмішкою і без якихось тривог, без нарікань, без страхів. От мій такий образ гармонійного українця – це абсолютно здоровий ментально українець, який веселий, щасливий, відпочивший і так далі, але як тільки треба, він просто бере собі спокій в такому самому спокійному стані зброю і починає воювати. Повоювали, вуса втерли, молока випили і далі собі працюємо на полях.
Я вам дякую за таку відповідь і, власне, за те, що ви робите і створюєте для наших військових і їх родин. Я нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». Військовий священник, засновник програми відновлення «Фенікс», спрямований для військових та членів їх родин, Володимир Рідний сьогодні був у нас у студії. Я вам дякую, що завітали.
Дякую навзаєм.
Тож, як ми зазначили, ви ще маєте змогу доєднатися до ретриту, який стартує вже 21 лютого на сторінках Капеланської служби 118-ї бригади, на окремих сторінках Феніксу, власне, цієї програми відновлення є спеціальні посилання, де ви можете долучитися або також стати партнером цієї поїздки і допомогти відновитися нашим військовим і членам їх родини.
Тож, нагадаю ще раз, це була програма «Актуальна розмова». Дякую і до нових зустрічей.